Китайські банки крадуть гроші. Вітаю, вітаю вас, любі друзі! З вами Володимир і канал YakJeUse. І сьогодні ми продовжуємо досліджувати недоімперію зла під назвою Китай. І ось приклад того, що комуністичній партії Китаю не вистачає грошей, вони починають красти гроші з депозитів населення, яке мало там якісь кошти, якісь заощадження, і ось вони приходять, хочуть зняти свої кошти. І тут їм працівники банків кажуть, а у вас відсутні депозити, у вас є фінансові продукти. Тобто банк без відома гвинтиків системи, без відома вкладників перевів усі гроші з депозиту в фінансовий продукт. А що таке фінансовий продукт? Та це може бути що завгодно, те, що вважає банк. І, як ви розумієте, це навіть не банк вирішує, а це вирішує Комуністична партія Китаю. Вони обкрадають своє власне населення. В принципі, нічого нового, якщо подивитися на історію минулого, історію Совка, коли той Радянський Союз обкрадав і робив ніби грошові реформи, але на, на справі вони просто обкрадали своє населення. Також, що ми бачимо, інші вкладники, які мали певні кошти, приходять і кажуть, дайте зняти гроші з депозитів. Наприклад, в цього гвинтика системи помер чоловік, і вона хоче забрати депозит, який після нього залишився. Але їй кажуть, у вас нема депозита, це все є фінансовий продукт. І вони починають щось догадуватись, що щось не те стається з фінансовою системою. Тому що коли відсутні кошти, коли стає менше можливостей для того, щоб щось придбати або купити банально поїсти, то вони починають розуміти, що щось тут не те і щось партія починає не домовляти до них. Також партія ввела нові закони, які спрямовані на заборону спекуляцій. Знову ж питання, а де це таке було? Звісно, в Радянському Союзі, в якому деякі хочуть так повернутися. І ось вам приклад Китаю, як і Московія повертається в свій улюблений Радянський Союз. І ось що зараз робиться масово. Чекають в банках, дайте гроші, їм кажуть, до побачення, ваші гроші відсутні. Всі ці гроші вже немає їх навіть в фізичному стані, тому що партія, вона використовує ці всі гроші на утримання самих себе та, звісно, погроз усьому світу. І ось приклад того, що навіть демонстрація прийшла в підтримку одного з вкладників, який пішов вкладати гроші, а йому кажуть, давай вкладай, все добре, він думав, на депозит вкладає. Але його обдурили, і він вклав гроші замість депозиту, перетворив їх в фінансовий продукт, тобто віддав партії. А після грошей, яких він зрозумів, що він вже не отримає назад, він вкоротив собі віку. Ну, як там, за партію віддають життя в прямому сенсі слова, бачите, новий рівень же підіймають. Також, китайські зірки, вони мають на своїх рахунках десятки, якщо не сотні, мілья... не сотні мільйонів доларів. І Навіть вони, навіть вони знаходяться під впливом, тому що це економіка, це партія, вона не жаліє нікого, не простого робітника, не навіть суперзірку. Хіба що, можливо, є виключення для колишніх працівників партії, і то не факт. І навіть вони роблять різні махінації для того, щоб уникнути їхнього банкрутства. Розводяться, розлучуються і намагаються зробити так, щоб хоч якісь кошти в них залишилися з тих сотень мільйонів доларів. Також, вдумайтеся, найбільша компанія для інвестицій, яка була в Китаї, вона мала в собі приблизно сто п'ятдесят тисяч вкладників. І один з вкладників навіть вніс суму з однієї особи, сума сімсот мільйонів доларів. І інші вкладники, вони повносили досить великі суми, тобто ви розумієте, там цифри починаються від десятків тисяч доларів. І вся ця компанія банкрут. Тобто це має вплив на як мінімум сто п'ятдесят тисяч гвинтиків системи, які мають досить хороші статки. Тобто зараз Китай, коли вже він збирав гроші з населення, таких як селян, середні верстви населення, у них вже гроші закінчилися, вони вже збирають там якісь копійки. Зараз вони переключилися на різні верстви населення, які мають досить хороші статки, як, наприклад, зірки. І це дійде до того, що комуністи почнуть їсти себе самих в самому верху, в самому, знаєте, якби вершини харчового ланцюжка. Також вони приходять в банки і кажуть, а що це таке, віддайте гроші. Ось гвинтик системи бореться за гроші з дві тисячі дев'ятнадцятого року, а йому кажуть, до побачення, ваших грошей нема. І тобто йому всі відмовки кажуть, що ваших грошей нема. А він приходить, щось каже, щось хоче забрати. Тобто партія, класична партія комуністів, яка робить все для свого виживання. Також маємо розуміти, що зараз Китай зробив ставки для кредитів під тридцять-п'ятдесят відсотків. Як ви розумієте, це не робиться від хорошого життя. І такі шалені ставки, вони тільки пришвидшують самознищення економіки Китаю. Також, наприклад, один з банків забрав з шістдесяти мільйонів депозитів, залишилося, залишилося п'ятдесят тисяч. Банк забрав п'ятдесят дев'ять мільйонів дев'ятсот п'ятдесят тисяч депозитів. Це десятки, якщо не сотні мільйонів доларів, а можливо навіть це десятки мільярдів доларів, тому що депозити мають різну собі вартість, різні суми. І ось вам приклад того, як комуністи пожирають самих себе. І кажуть же про банки, що Не кладіть гроші, не кладіть гроші. Самі гвинтики системи кажуть це в своїх китайських соціальних мережах. І навіть кажуть, а що тоді робити, якщо Національний банк, він нічим не відрізняється від крадівників? Тобто вони крадуть гроші, вони є злочинцями, і вони ж мають захищати їхні вклади, але по суті Національний банк цього не робить, вони крадуть, забирають і кажуть, що ваші гроші відсутні. А простіше кажучи, вони пішли на утримання партії та тієї системи, яку вони створили, ті гвинтики системи. Також подивіться приклад, яскравий приклад того, як пробиває чергове дно Китай. Бачите, дві купюри. На одній така лінія, на банкноті сто доларів, а інша вона показується, зараз буде нормальною. Тобто, яка різниця між цими купюрами? Гвинтик системи зняла гроші в китайському банку. Зняла в валюті, поїхала за кордон і така хоче обміняти ці гроші, а їй кажуть, а це підробка. Оце, що бачите, без лінії, чиста, це нормальна купюра. А та, яка з лінією посередині купюри, це є підробка. Вона каже, та як це може бути? Це ж з банку зняла, банк не може обманювати. Ну це ж нереально. А їй кажуть, це підробка. Уявіть, як її світ посипався в той момент, коли вона зрозуміла, що китайський банк її обдурив та віддав просто папірець. Це вже навіть не якесь порівняння, це є в прямому сенсі, вони дали папірці, вони дали підробку, за яку ще також сам Китай може посадити. І як в Московії люблять сідати на пляшки, так і китайців привчають на ті пляшки. Починаючи від того, що карають за спекуляції, закінчуючи ось таким моментом, коли видають уже навіть фальшиві гроші. А спекуляції вони робляться тільки в тих моментах, коли є дуже великі кризи в країнах. Тобто спекуляція в звичайних умовах вона невигідна, тому що вона не приносить настільки багато прибутку та дуже треба багато заморочуватися, коли є здоровий ринок конкуренції. Там особливо ти не поспекулюєш. А коли ось такі кризи, що вони колихають усю країну, в якій мілья... більше мільярду населення, і дефіцит товару, дефіцит послуг. Так само, як в совку було, пам'ятаєте, що там по історії показувалося, що якби, якби гроші на ділі були, але не було товару. А в Китаї зараз нема ні товару, ні грошей, ні економіки, і навіть відсутня їхня сфера нерухомості, що все пов'язано і утворює їхню діру, в яку вони провалюються до самого-самого дна, пробиваючи інше. Також окремо подивіться оцей уривочок відео, де бачите оцю, оцю таку курточку. Це або китаєць з московицькою курточкою, або це, можливо, якийсь дійсно московит в Китаї. Привчаються до нового життя.
Тому, любі друзі, вітаю вас з тим, що ви є українці, ви є усвідомлені, незалежні українці. Продовжимо допомагати Збройним силам України, продовжимо вірити в Збройні сили України. Та знайте, що все є та буде Україна!